Емілі, час поїсти. Гадаю, принцеса зголодніла. Королівський апетит. Ваша величносте, що хочете на обід? Мабуть, омари. А мені печеню. Буде зроблено. Джеку, це меню на сьогодні. У короля й королеви гарний смак. Але я маю особливий рецепт. Ваша величносте, посуньтеся. Трон буде моїм. Готово.
Oh.
Смачного. Ваша величносте, а ось і вечеря. На вигляд дуже апетитно. У нас найкращий кухар. О, мені щось зле. Ваша величносте, що з вами? Схоже на отруєння. Вам потрібен спокій. Ваша величносте, я поруч. Поллі, попіклуйся про принцесу. Передай це Емілі, коли вона подорослішає. Підшукай їй нову сім'ю. Ваша величносте, тільки не це. Я вас ніколи не забуду. Ага, то як вам мій рецепт? Джеку, це все ти? Тепер я король. Геть з мого замку. Ха, я стану легендою. Чи є хто-небудь вдома?
Oh.
Принцеса потребує місця для ночівлі. Іди геть, жебрачко. Крихітко, ми впораємося. Принцесі більше нема де жити. Я тут ні до чого, ідіть геть. Це наша остання надія. Нам більше нема куди йти. Така маленька дитина? Ми вам допоможемо. Почувайтеся, як вдома.
Wow.
А це ваша нова кімната. Нам тут подобається. Ласкаво просимо до нашої родини. Сестричко, ти це чула?
Oh.
До нас гості.
Hmm.
Дівчатка, рада з вами познайомитись. О, яка маленька. Сподіваюся, ви подружитеся. А вже ж так і буде. Це так зворушливо. Дякую. А тепер погодуємо дитинку. Подобається? Хі, нам вдалося. Дівчатка, ви такі дбайливі.
Емілі, час прокидатися. О, котра година. Час працювати, дитинко. Це я люблю. Незабаром тут все аж сяятиме. Пошту доставлено. Це для панянок. Я все передам, пане. Найкращий початок дня. Дівчатка, це вам.
Oh.
Це запрошення на секретну віп-вечірку. Мабуть, там буде дуже весело. О, мені зле. Емілі, це запрошення твоє. А мені треба перепочити. Повеселімося, подруго.
Hmm.
А ти, виявляється, красуня.
Ah.
Хі-хі, мені подобається. Ходімо, Емілі. Ласкаво прошу. Чи це тут відбувається секретна вечірка?
Hmm.
Вам сподобається, панянки? Ласкаво прошу. Ова, тут розкішно.
Wow.
І смачно. Подруго, леді багато не їдять. Я запам'ятаю. Мені треба припудрити носик. Ой, перепрошую. Я така незграбна. Миттю виправлю. А, з ким не буває. Сподіваюся, що побачимось. О, вона прекрасна. Найкращий лимонад для моєї панянки. Знову ти? Це тобі, красуне. До речі, я Деніс. Ви наймиліша пара. Усмішку. Непогано вдалося. Краще не буває. Я Емілі. Радий знайомству. Подруго, ось ти де. Нам уже час іти. Ми створені одне для одного. Поллі, ти не уявляєш. Гадаю, я закохалася. Дитинко, ви станете чудовою парою. Хі-хі, але спершу робота. Ваш сніданок готовий.
Ah.
Дякую, Люба. Одну хвилинку, я відчиню. Емілі, чи ти сумувала? Це Деніс. Він не повинен мене побачити. Емілі, ти де? Вам кого? Я шукаю цю красуню. Напевно, вона зайнята. А як щодо квітів? Я обов'язково передам їй.
Yay.
Емілі, чи все добре? Я лише прислуга. Ми ніколи не будемо разом. Не все так погано, подруго.
Маю готовий план. Денісе, маю діло.
Ah.
А де Емілі? Зараз дізнаєшся. Мені вже й кортить. Сьогодні я працюватиму купідоном. Все, халепа. Подруго, маєш побачення.
Oh.
Ні за що. Зі мною краще не сперечатися. Ти його підкориш.
Yay.
Крісті, діла з цього не буде. Не прогав свою долю. Емілі, все не так просто. Ти принцеса. А це лист від твоєї мами. Вперед назустріч коханню. Подруго, все вдасться. Час на побачення. Денісе, я вже йду. А ось і наша принцеса. Емілі, це просто доля. Чи ти будеш моєю дружиною? А вже ж, Денісе, я кохаю тебе. Малюки, час вставати. Нумо гратися. Але спершу обід. Смачного? А мені? Чи ти бачила своє волосся? Це негарно. Ти невдаха. Керрі, ходімо зі мною. Тепер жоден не побачить твого волосся. Хі-хі, мені подобається. Так краще. А зараз переодягнімося. Вже ранок?
Oh.
Ох, аби хоч не запізнитися. Привіт, світе. Гірше не буває. Спробуємо ще раз. Непогано. Не зупиняймось. Крісті. Я спізнилася, вибачте. Тебе покарано. 10 стрибків. До роботи. Не пасемо задніх. Ви мусите стати зірками. А тепер перерва. Ох, тут так брудно. Але я все виправлю. О, тільки не це. Я страшенно втомилася.
Це все мені? Я вас люблю. Я танцюю для вас. Дівчатка, покваптеся. У нас обмаль часу. А це хто така? Є одна ідея. О, де це я? Ха-ха, невдаха. Невдаха. Знову брудно. До роботи. А тут вже значно краще. Цікаво, чи мені вдасться? Не судилося мені стати зіркою. Що сьогодні на обід? Ласкаво просимо. Приходьте до нас ще. Спершу прибирання. Смачно. А це час викинути. Нарешті можна зняти хустку. На добраніч, світе. Найкращий початок дня. О, не вірю власним очам. Вона чудово танцює. Пані Мері, ви мусите це побачити. Що сталося?
Hmm.
Ова! Ніколи такого не бачила. Вона повинна танцювати. Вона стане зіркою. Блискуче.
Uh-huh.
Знову ти лови. Тут не можна смітити. Що відбувається? На тренування мерщій. Я ні в чому не завинила. Знаю, Люба, не плач. Люблю тут прибирати. На сцені неймовірна Керрі. Оплески. Чи ви це бачили? Вона чудова. Гадаю, в нас нова зірка. Це геніально. А що ви скажете щодо цього? Я все можу. Чудовий день.
Yay.
Втім, я втомилася приховувати волосся. А завтра знову треба братися до роботи. Ова! Конкурс?
Oh.
Ми мусимо взяти участь.
Yay.
О, це мій шанс.
Oh.
Втім, мені потрібна сукня. Час для шопінгу.
Ah.
Має чудовий вигляд.
Wow.
Терміново на примірювання. О, щось не те. Не годиться. Це сукня мрії. Я її купую. Хай щастить у конкурсі. Ох, я страшенно зголодніла. Час підкріпитися. Смакота. Ще одна учасниця. Я Керрі.
Uh-huh.
Ласкаво просимо.
Yay.
Знову вона? Вже й кортить вийти на сцену. Але спершу займемося красою. Лише один підпис Керрі. А вже ж.
Yay.
Ти не вийдеш на сцену. Витівка вдалася. Де моя сукня поділася? Все халепа. Я не буду першою. Керрі, що трапилося? Моя сукня зникла. Матимеш нову. Маєш вигляд на всі 100.
Wow.
Я готова перемагати. Енні, на сцену. Чи вам сподобалося? Могло бути й краще. Наступна. Це несправедливо. Моллі, тепер ти.
Ah.
Ха, чи я перемогла?
Yay.
І це все танцювальне жахіття нікуди не годиться. Надалі жодних конкурсів. Де моя корона? Геть зі сцени. Нічого гіршого я не бачила. Наступна. Керрі, ми на тебе чекаємо. Дівчатка, нам гаплик. Ти нікуди не підеш. Знову ви за своє. Неймовірна досконалість.
Wow.
Чудово. Приголомшливо. Я дуже старалася. Ти перемогла, Керрі?
Yay.
Тобі вдалося. Ти перша. Ова! Корона! То який я маю вигляд? Я завжди про це мріяла. Керрі, ти найкраща. Які плани на майбутнє? А вже ж танцювати. У тебе видатне майбутнє. Ти матимеш успіх, Керрі. Вона перемогла. Вона не заслужила. Вона ж невдаха. Керрі, завтра починаємо тренування. Я дам собі раду, пані Мері.